Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити сьогодні про мистецтво разом з художницею Ольгою Мазенковою Кулічкіною. Доброго дня.
Доброго дня.
Скоро, я так розумію, у вас перша виставка повномасштабна ваших робіт. І роботу ви присвятили, здається, кримсько-татарському народові.
Так? Так, так і є.
А як вийшло, що і ви несподівано почали малювати і саме, ну, про кримсько-татарів, про кримських татарів?
Так, тут така історія, вона така більш душевна і емоційна. Коли минулого року почалися такі події, почалися зелені чоловічки ходити, і коли вже починалося вже такий перед референдумом накал таких пристрастів, я пам'ятаю, що <clears throat> я сиділа перед телевізором, мої руки вирізали колаж, і я коли його склеїла, там така жінка була в чалмі, і такі сірі пустельні плями. І якось я тоді зрозуміла, що все, кримські татари загубили свою землю знову. І якось воно мені, не знаю чого, але от так воно мені сиділо-сиділо, що воно просто от само вилилося. От одна за одною, потрошку. І отак десь до осені я намалювала, воно так лежало в столі, лежало, я так в Фейсбуці <laughs> друзям викладувала. Ну от і завдяки хорошому пенделю моїх кращих друзів сказали, що це не може бути сховано, треба якось виставлятися. І якось воно, як тільки я вирішила от стати от вже, ну, відкритим художником, от відкритися, не просто так замкнутися в собі і так малювати, а от з позицією. І якось і виставка склалася сама, так само знайшлося. Ви тут.
Це така серія робіт. Скільки налічує взагалі картин, які присвячені?
Ну, на виставці буде 9 картин. Там відбирали. Це не настільки авторська моя самостійна виставка, це такий міжнародний арт-фестиваль Talent Energy Fest. Він щороку проходить при підтримці Василенко Арт Груп і галереї В Gallery. От вони пішли на зустріч, вони виділили мені так стіночку, я могла там розташувати. І коли я відчула, що в мене є можливості виставитися, і те, що я плекала, я коли малювала, я вже бачила от в цьому якусь підтримку і не знала, як її виразити. От як от маякнути кримським татарам, що от ми от, ну, принаймні, як культурні <laughs> люди з вами. От ця тема, от культура, я дуже подобається мені східне мистецтво і мистецтво кримських татар. Я вирішила, я так випросила організаторів, чи можна влаштувати на фоні якусь невеличку акцію підтримки.
Кераміка, якісь майстер-класи, можливо, якісь відеопокази, тому що там в них є можливість проектора. Вони подумали, сказали зразу, щоб ніякої політики. Я пояснила, політики не буде, якісь там глечики, свістулечки, щось таке, політики не буде. Це я відчуваю, тут це треба. Мені пішли на зустріч. І ось за тиждень мені треба було знайти всіх <laughs> кримських татар, які могли би от перенести нашим глядачам, відвідувачам от якусь частинку цієї культури.
Мгм.
Це таке щире.
А взагалі в Криму знають, що буде така виставка, що такий художник, такі картини будуть виставлятися?
Ну, навряд чи. Я скажу, що я тільки 2 тижні як назад офіційно про себе заявила, створивши сторінку. Ну, ці роботи, вони ходять так серед знайомих. І от завдяки цій акції я перезнайомилася ледь там зі всією діаспорою, які вони, і завдяки якої їхньої підтримки, я, можливо, це і повірила в ту акцію. От, можливо, вони і знають. Поки що я сама здивована, що воно так швидко кудись отак от розгорнулося і пішло.
Мгм. А взагалі Крим у вашому житті є рідні, близькі, друзі, які там проживають?
Ні, на жаль, немає. Є на півдні є, але не в Криму. Там, можливо, далекі родичі, але так вони ж теж всі.
Це дивно, ви 2 тижні лише як художник.
Я малюю давно. Ну як, якщо чесно, я не навчалася малюванню, я навіть в школі не, ну, я навіть в гурток не ходила художній.
Мгм.
Це в мене десь в інституті на курсі другому, третьому, от, певних таких душевних потрясінь, воно отак от пішло. В основному малюю я гелєвою ручкою, чорно-білі картини. Мене давно питалися, коли вже буде колір. Я кажу, не відчуваю я кольору. Малюю, вони в мене там, ну, є такі непогані, я така самокритична. А от колір пішов тут. От він пішов. Ну, подивимося. Я відпустила от себе, от, якщо воно пішло, я отак відпустила, думаю, як воно буде, так буде. От, головне, ну, от воно щиро все. Це я посил дала.
Отже, на цій виставці поруч із вашими картинами будуть ті, хто будуть проводити майстер-класи.
Так.
А ви вже визначили, да, що саме буде? Глечики, що саме, ну так, щоб конкретніше більш вже.
Так. Так, я запросила, я теж, Фейсбук велика сила, знайшла таку чудову майстриню, керамістку Марину Курукчі. Ми вже вчора якраз викладали її роботи, нам виділили такий шафу, такий стілаж шкляний, і там от у неї кераміка. Плюс також її мати робить дуже цікаві такі традиційні іграшки, ну такі, як у нас свистульки, ну вони такі, ну, такі прикольні. Ну, я не знаю, я від них там просто та щось. І оця Марина, вона буде робити майстер-клас.
Я запрошувала дітей. Ну, я по Фейсбуці побачила, що дорослі теж зацікавилися. Тобто будуть на плиточках щось там нашкрябувати, якусь там глиною там ліпити. Я сама там теж буду, мені самі цікаво це. І буде ще одна жінка, теж дуже цікава. Це Гульнара Абдулаєва. Вона історик, культуролог, вона навіть нагороджена орденом Верховної Ради. В неї великий вклад в культуру і в історію. Вона вела ряд документальних, ну, таких культурних, історичних передач. І от ми будемо на цьому екрані, от якраз в рамках от культури, от вона декілька передач своїх авторських покаже, розкаже. Теж дуже цікаві, вони невеликі, 15 хвилин, ну так 4-5, якщо ми вложимося. Наша акція буде з 12 до 2. Ну, от нам виділили час, і ми максимально його так проведемо корисно.
А в наш час можна написати, ну, наприклад, книжку про Майдан, зробити таку гучну презентацію, і тебе назвуть кон'юнктурщиком. Ну, що там, зробив там щось модне.
Угу. Угу.
Не боїтеся, що зараз тема так, кримських татар, вона також...
Боюсь. Я боялася ще минулого року, коли їх намалювала. Ну, майже минулого року, і коли мені теж радили, може, ти якось отак. Я дуже боялася, щоб оце от не було от такого, от, мов, примазалася, <laughs> або якось от на цьому виїхала. Дуже не хотіла. І навіть на своїх сторінках, ну от я коли створювала в мережі там мероприятие, да, як воно називається українською, да, захід, підписувала, я намагалася навіть туди себе от навіть не згадувати.
Ну, захід.
Максимально це дійсно таке щире, такий поклик, і я все сама організовувала, сама, як ходячий офіс, <laughs> це телефони, там от дзвонила, зустрічалася, ми протирали ці полички, щоб викладувати. Це дійсно було щире. І я не збираюся їх продавати, якось я не готова, тому, не дивлячись на те, що це виставка-продаж, я, можливо, єдина, яка не буду продавати, тому що я не хочу. От вона мені поки що такий,
А тоді в мене просто дитяче запитання, а навіщо?
не знаю.
А навіщо? Ну, в мене дідусь художник, він, щоправда, він малює картини для себе, а є для продажу.
Угу.
І вони різняться. Для себе вони краще і тепліше, ну краще там.
Різняться.
А для продажу він шукає ринок. Сьогодні йдуть непогано груші, яблуки, сливи, далі там квіточки або ще щось.
Угу.
Він шукає, що краще продається. А чи можна взагалі художнику заробити на життя в нашій країні, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що якщо подумати, так меркантильно до цього підходити, можливо, і можна, якщо ти відчуваєш ринок. От як ви навели приклад з Майданом і книжкою «Майдан», якщо от віяння. Але, ну, я колись спробувала, мені так спиталися, чи ти можеш намалювати малюнок, ми його продамо. Я сіла, спробувала, намалювала. Ну, він якийсь сухий вийшов, він якийсь такий вийшов, ну, коли я знала, що я його малюю заради грошей, не було в ньому життя. Коли я малювала от так, в них є, щось в них є.
Угу. Ви казали, що раніше малювали
Я і досі малюю гелєвою ручкою.
да, і просто ручкою гелєвою. А невже не було друзів, які казали там: намалюй, там, давай там подаруємо подарунок, зробимо йому там на день народження, там, підпишемося там всім колективом там, і подаруємо?
Ну, схоже, є, але я, скажімо так, коли в мене нема грошей, <laughs> найкращий вихід намалював, подарував, і воно завжди так буває. Ну, і в основному це частіше всього, коли немає грошей. <laughs> Фактично.
А малюнки ручкою, вони не виглядають, ну, на мене вони трохи такі депресивні, чорно-білі малюнки, вони такі щось там, емо-культура якась там, то щось так нагадують.
Депресивні. Да? Ну, можливо, це індивідуально, тому що я теж так питалася, розпитувалася, у когось, хтось бачить депресію, а хтось... Ну, для мене це якась така жіноча печалька, <laughs> от, якась от в цьому є. В основному в мене на всіх чорно-білих присутня жінка. Я не скажу, що я можу пояснити усі, малюється, як малюється. От я сідаю перед листочком, дивлюся на нього і бачу спочатку жінку, от вона от так, от вона от так, і потім вже воно вимальовується.
Угу.
І от тут терпіння мені вистачає. Якщо на якісь інші речі мені не вистачає, ну чомусь от на малюнки я можу і місяць сидіти і вимальовувати крапочки, кружочки, якось от воно, і відчувати, от цю, створювати оцей світ, який там от він складається.
Наскільки великі картини, які будуть виставлятися в галереї, коли буде ваша перша в житті виставка?
Угу. Так.
Ми не уявляємо розміри просто її.
Так, найбільша, це там, де дівчина з деревом, оцим була, це найбільше, це формат А2. Це, ну от, якщо от, от так от.
Угу.
2 А3 і 6 А4. Все, це такі маленькі.
І нема жодного, ну, жодної пропозиції там продати ці картини.
Я кажу, я тільки почала, а <laughs> я не знаю, я не думала, по-перше, про це. І коли мені вже теж сьогодні зранку спиталися, якось я не знаю, що відповісти. Я не знаю, скільки би вони коштували, я не знаю, як це робиться. І взагалі якось мені, ну, продавати це оце так, ну, візьміть, купіть, я так не можу. <laughs> Я подумаю потім.
На Фейсбуці, про який ви казали, велика сила Фейсбуку, ви написали: «Чем больше рисую, тем глубже чувствую этот маленький, но такой богатый народ.
Угу.
Крымских татар надо поддерживать, изучать их культуру, историю, лица. Это наше богатство, потому что Крым – Україна». Як ці картини можуть підтримати, як ви думаєте, кримських татар? Адже навіть власники галереї або там організатори казали: давай без політики.
Так, я
Як картини можуть підтримати?
Ну, так, на жаль, склалося, що у нас політика – це топ-тема номер один, і вона свою лапу накладує всюди, навіть там, де саме таке чисте і невинне. Якщо десь там політика пройшлася, все, автоматично це вже забруднена якась тема. І, на жаль, культура якось теж от, релігія, культура, діти, навіть там теж десь політика. Коли минулого року у нас були такі всі гарячі події, я теж там написала, я пам'ятаю відчуття, коли ми дивилися телевізор, і три фотографії десь там з Нової Зеландії, десь там якихось там 5 фотографій, я не знаю, там з Брюсселя. Просто десь там стрічечка жовто-блакитна, десь там прапорець. А от емоцій на 2 місяці <laughs> було. Оце така от гранула підтримки. От вона, я на своєму власному от житті я відчула, що це таке. І я зрозуміла, що от коли не підтримувати, якось люди затягуються в цей от морок будення, ну, нам легше, ми на своїй землі. А у них трошки інакша ситуація. А культура, я вважаю, що це дуже основне. Нема культури, нема народу. Якщо культуру не підтримувати, от вони асимілюються, розпорошаться і все. Тобто вони будуть, потім їм буде важче самим собі відшукувати це коріння, якщо вони не будуть групуватися, якщо вони не будуть говорити це, як створювати якісь культурні центри, якось підтримувати один одного. І з нашою підтримкою наша країна велика, місця має багато бути. Тим більше всі заявляють, що Крим – це Україна. Треба якось, от хоча б якісь міні, міні-міні, хоч щось.
Так, а можна я ще раз поставлю це запитання? Адже я таки і не зрозумів, як можна картинами підтримати кримських татар.
Я думаю, що, ну, мені вже теж сама кримчанка казала, що в них мало кримсько-татарського. Я пояснювала, що це треба народитися в тій землі, щоб мати і щоб відчувати і передавати цю всю цю таку красу, майстерність. Сама тема, я в ній вкладувала, в ній є душа, в ній є думка, оце земля. Сама головна думка – це така туга за своєю землею. Це коли ти, людина, носиш всередині клаптик своєї землі, неважливо, де би ти знаходився.
А якщо я правильно пригадую, ви не навчалися малювати, ніяких не було там художніх інститутів, там училищ і таке інше.
Ні. Ні.
Але для того, щоб малювати картини про і для кримських татар, треба якось знати культуру. Тобто треба, ну, мабуть, там хоча б одну книжку.
Так. Ну, сидіти, ну я сиділа, дивилася, я намагалася якось відтворити. У мене процес малювання, якось так сказати, він не йде не стільки від голови, скільки руки малюють. <laughs> Я їм не заважаю просто-напросто. Вони малюють, я тільки коректую. От я от бачу, що отут краще підходить ось так, ось так. Я виношу, воно виливається. В мене цілі є книжки тих орнаментів, в мене не виходить так. Я не вмію малювати.
Угу.
От воно малюється, як малюється. Для мене головне, щоб в них було відчуття було щось живого і щось смислового, щось так змістовного, щоб це торкало. Ну, можливо, воно є.
Угу.
Мені важко саму себе судити.
Ви сказали, що політика, вона наклала лапу, так, ви тобто, навсюди.
Деякі є. Ну, так, вона всюди.
І мені здається, що повинна була накласти лапу і на вас, адже ви працюєте на одному з телеканалів і працюєте, ну, не просто там, ну, я не знаю, там секретар, а режисер.
Угу.
Тобто ви все це бачите.
Угу.
На вас політика також якось і на картинах є відбиток?
Я працюю над собою. <laughs> Я працюю тиждень через тиждень, і оцей тиждень вихідний у мене вимкнений телевізор. Я намагаюся, і навіть в інтернеті я намагаюся не сидіти і стараюсь просто більше приділяти часу своїм дітям і якимось от таким там природою, духовним розвитком, тому що якщо постійно ти в цьому живеш, ти заражаєшся. Є моменти, наприклад, якщо такі події, які нас поглинають, як оце був річниця, ми пройшлися, ми тут річниця Майдану, таке зворушливе, поки дійшла до сюди аж з комком, то там круглосуточно ти дивишся. Тут не політика, це просто підтримка народу. Політика, ну, так склалося, що у нас тут, ну, історія така у нас зараз в країні, що політика всюди.
Є якісь плани? Це перша серія картин, яка присвячена кримським татарам. Є вже розробки якоїсь там другої серії картин, яка буде присвячена іншому?
Так, я побачила краєм ока. От я, коли намалювала цю картинку, я зразу вже відчула, що в мене буде наступне. Це от в мене якийсь такий новий етап. Я її коли намалювала, я вже побачила, що я вже вмію. Ну, це так в мене самообразування. Я коли намалюю, я вже сама бачу, я так чи вже вище. І от мати і дитя – це така рідна тема, яку я теж думаю, треба якось і розкрити глибше. Ну, принаймні, я для себе вже визначила, і я думаю, воно мені буде тут от визрівати, вигрівати, і вона буде виходити. Тобто це Повага і розуміння внутрішнього світу дитини і виховання мудрої матері. Я думаю, десь отак, якщо можна сформулювати, якщо вийде.
Ви виховуєте дитину, Двоє дітей.
Двох.
Вони також малюють, дозволяєте шпалери, підлога і...
Ні, в мене все строго. Там <laughs> тільки на папері, і не дай Бог, кудись там <laughs> прибирати буду. У мене хист до малювання, ну, я дозволяю шукати себе у всіх напрямках дітям. Тож я сама така була. І от у молодшого є хист до малювання, у старшого він любить більше так майструвати. У нього там отверточки, молоточки, це в нього це таке чоловіче. Молодший є. Якщо піде, я підтримаю.
Угу. Назва картин, якщо повернутися все ж таки до виставки, до кримських татар, це проблема або ні, і в кожній картині, для кожної картини вже придумана назва, які будуть брати участь у виставці.
Угу. Ну от мені, коли ми вчора розвішували картини, мені теж спитали, які назви, треба прописати назви, тому що ми будемо підписувати. І ось сьогодні я зранку придумувала ті назви. <laughs> Якось я не придумувала, вони ж мені малювали. І я там висилала. І я потім, певно, просто допишу, я подивлюся, що я там придумала, і допишу. Ну, вони в основному так от, все, що пов'язано земля, туга, сон, от щось ось в такому ключі.
А до українського орнаменту, до українського малюнку, до аутентичного не тягнуться руки?
Ну, треба у них <laughs> спитати, де тягнеться. Поки що, ні, можливо, в костюмах. Коли я малюю там жінок, я їх одягаю, і оце те, що я в них одягаю, от в них от там і якраз розкривається от якась от така от орнаментальна, там, можливо, вишивка, ну, воно все одно все, ну, воно не таке, як у нас традиційно, воно все одно проходить якось через мене. Тобто воно все одно, ну, якось проходить і має...
А ви не працюєте, не співпрацювали або там будете працювати з дизайнерами? Здається, так і народжуються колекції. Малюється там фігура, одягається в платічко, потім там викройка, ну і так далі, і так далі.
Можливо, в мене от мама так шиє вдома, і я вже так подумувала, можливо, теж так спробувати щось. Да. Щось хотіла ще сказати і збилася.
А назва цієї картини?
Ага, якби я ще згадала, щось зв'язане з сном. Для мене назви настільки важливі. Інколи буває, що назва, вона окремо як доповнення такого от якось для глибини змісту. Але все-таки в мене от візуально це головне. Якщо треба, я оце спочатку посижу, подумаю, я напишу, там, треба, то треба.
З нами сьогодні була художниця, яка є художницею 2 тижні, але вже Офіційно 2 тижні.
Офіційно.
Виставка перша відкриється
Завтра. А це буде 21 лютого у музеї «Київська фортеця». Наша акція присвячена підтримки кримсько-татарської культури. Вона буде тривати з 12 до 14. Кому це цікаво, може долучитися. Там будуть і майстер-класи, і покази, і взагалі живе спілкування. Це завжди цікавіше.
Дякую вам. Ольга Мазенкова-Кулічкіна була у нас сьогодні в студії. Дякую вам.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.